Доброго дня, дітки! Пропоную вам послухати і повторити чистомовки. А, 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 котика нема. Е, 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 де наш котик? Де? У, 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 мишку з'їв малу. І, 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 він спить на печі. И, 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 має гарні сни. О, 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 не будіть його. І, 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 тихо, мишки всі. Са, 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 укусила оса. Су, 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 заплету тобі косу. Си, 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 води мені принеси. Сі, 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 вся травичка у росі. Зу, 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 погодуй козу. За, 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 іди додому, коза. Зу, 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 я їй сіна привезу. Зі, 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 стрибаю на одній нозі. Чу, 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 всім спечу по калачу. Ча, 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 відкуси калача. Че, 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 здобні калачі пече. Чи, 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 дочці печиво спечи. Ко-ко-ко, вип'єм тепле молоко. Ок-ок-ок, на піску малий жучок. Ки-ки-ки, смішні гуляють малюки. Ик-ик-ик, в листку сидить равлик. Ас, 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 наш чудовий клас. Зі, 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 усі ми друзі. М, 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 ніколи не підведем. Ім, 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 нам весело усім. Ав, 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 не лови гав. Уть, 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 ти уважним завжди будь. Ва, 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 в тебе книжечка нова. Ай, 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 її дітям прочитай. На, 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 рідна сторона. Ай, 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 наш рідний край. Жу, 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 землю бережу. Ба, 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 золоті хліба. Ті, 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 руки золоті.